Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас таке запитання. двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року сакральна дата, предсказання Ванги і тому подібне, ходять такі чутки, страшна дата, Армагеддон і тому подібне. Ось, це те, що ходять, нагнітання, бачите, іде нагнітання. Я тільки почала про цю, ам, про цю дату говорити, іде нагнітання. Ось це і є нагнітання. Дивіться, а, мудра порада. Не звертати увагу, що ці ді-, ч-, чорти витворяють. Нагнітають ситуацію. Не звертати на це увагу, вони вас не тронуть. Щоб ви розуміли. До речі, я подивлюся, я робила, я пам'ятаю, двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять другого. Я буквально там тиждень перед е, війною повномасштабною, перед двадцять четвертим лютим, я робила розклад е, на двадцять другого нуль другого. Це теж е, ніби така сакральна дата. Наскільки я пам'ятаю, я зараз не передивлялася того відео, але я спробую його знайти і закріплю його під цим відео в коментарях, щоб ви могли це відео подивитися. І е, подивіться, коли воно було. Воно буквально, ну, максимум тиждень. Я зараз точно не пам'ятаю, але точно десь так, ну, точно не пам'ятаю, але точно. Е, перед війною воно було. І я, наскільки я ще пам'ятаю, я там говорила, що відбудуться якісь великі кардинальні зміни. Тобто трансформація. Там вийшов, мені так здається, двадцятий аркан. А двадцятий аркан – це завжди м, остання спроба змінитися. Це коли прозріння приходить. І ось в українському народу прийшло прозріння. А, ну, це ж треба було, а інакшого виходу і не було. Е, негативні енергії або низькочастотні енергії не хотіли йти від нас. Їх треба було цю частоту тільки зрівняти якось. І ось е, Всесвіт рівняє на свій, на свій лад, будемо так говорити. І ось ця, зараз ми подивимося, що за сакральна, ну це нагнітання. Нагнітання для того, щоб зібрати негативну енергію, щоб ваш спокій порушити, розумієте? Це нагнітання, оце і ванги кричать зараз, і сакральна дата. Мої дорогенькі, скажіть мені, будь ласка, а п'ятнадцятого числа, а ті всі прильоти, які були до цих пір, вони що, теж були сакральні дати? Розумієте? А Найкраща порада, можна, в принципі, розклад більше і не робити. Найкраща порада ось цієї карти – не звертати увагу на те, що навколо робиться. Вони тільки і чекають, щоб ви підсадились на цю інформацію. Щоб ви зачепились, і туди відбудеться ось це. Оцей Армагеддон, оцей розвал, оце нападіння і тому подібне. Розумієте? Все у нас будується в нашому світі на енергетиці. Яку енергетику ми продуцюємо, той, той виходить. Але ми подивимося, що нас чекає двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року. Тобто ось зараз, через два дні, здається. І так, дивимося. Ну, ви бачите, <laughs> знову дуже противоречиві карти. Десятка мечів і десятка кубків. Тільки що я про це говорила. Тільки що я про це говорила. Для когось буде катастрофа, Армагеддон, падіння Атлантиди, знищення. Для когось буде зовсім нормальний день. Займається собою, сім'єю, позитивно думати. Залежить від наших думок. Темний ангел, світлий ангел. От вам і є. Як ви корабель назвете, так він і попливе. Оце паж е, жезлів. Паж жезлів – це молода енергія. Початок вашої, е, ну тут навіть не думка, е, ваші рухи. Ваша думка, е, від ваших думок залежить, які у вас будуть початкові рухи. Що ви будете робити, що ви будете творити. Це карта е, жезли, це вже творити щось. Назовні, це вже коли назовні виходить, з нашого внутрішнього посилу. Тобто наша думка пішла, а ми тут творимо. Ось те, що ви будете думати, залежить і результат. От і все. Розумієте, я не хочу, я ще раз наголошую, не хочу нагнітати, не хочу а, і аж занадто добре казати, але дійсно ось так воно і є. В принципі, так воно і є. Тому, що це нам говорить? Нам говорить про те, що давайте думаємо позитивно, позитивні емоції. Це не значить, що шкіри треба вилазити, ржати як ненормальний. Розумієте? Ні. Спокій, улибочка і б'ємо ворога до, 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 вибачте, до усрачки, щоб аж з них все летіло. Розумієте? З посмішкою. Не проклинати, а знищувати. От і все. Прокльони нічого не дають. Це навпаки, тому що те, що ви випромінюєте, прокльон – це завжди негативна енергія, низькочастотна. Вона повертається завжди назад. Завжди. Ось, щоб ви це розуміли. Не вам, так вашим дітям, внукам і, і тому подібне.
Е, тому краще нищити за що? За Україну, за своїх рідних, а не проклинати. Проклинати нічого не дасть. Ще гірше. Гаразд, мої дорогенькі, ось я і не буду докладати більше, навіщо? І так все зрозуміло. Комусь буде прильот, да. Оце може ми подивитися. Давайте будуть прильоти, щось таке особливе. Щось таке особливе зі сторони Росії чи Білорусі. Буде чи ні? Ну, да. Да. Тут навіть, можливо, і не прильоти. Тут, знаєте, дивіться. Я так скажу, я так скажу. Та сторона запорєбрічна і та картоплянична країна, так? Вони будуть до перемоги робити все, щоб нам недобре було. Немає значення як. Без світла, без газу, е, взривалось, щоб люди плакали, страждали. Їм це подобається. Їм це приносить задоволення. І вони будуть робити все для цього можливе. Що вони можуть і що вони не можуть. Розумієте? Ось так. Люблю вас, цілую, обнімаю. Ваша Ірина і разом до перемоги, мої любі. Мирної ночі вам.